Hola a todos! З вами українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Гандії, де маємо для вас цікаву квартиру ціною 165 тисяч євро за 110 квадратів, яка має 4 спальні та 2 санвузли. За перевагою цієї квартири є будинок. Він 2004 року. Це для Гандії рахується нова будова. Квартира досить таки комфортна. Ми зараз бачимо кухню. Багато місця, як на мене, світла. Ми бачимо гарні гарнітури. Бачимо тут балкон, так? Тобто місця в квартирі багато. Поміняні вікна. В цілому ми можемо просто заїхати в цю квартиру з тапочками. Маємо ванну кімнату, плитка, бачите, положена все добре. В цілому світла квартира. Та ще вона знаходиться в дуже хорошому районі Гандії, в одному з найкращих районів. Тут ми маємо дитячу. Бачите, зроблені такі полички, вигляд з вікна, маємо дуже багато вмонтованих шаф, нічого не потрібно робити в цій квартирі. Можемо просто заїхати та насолоджуватися. Бачимо ось таку спальню. Вона досить велика, бачите, вони зараз тут тримають якісь речі. Маємо дитячу, два ліжка, зроблена гарна підлога. Тут вікна теж поміняні, маємо вмонтовані шафи, що теж дуже важливо, нічого не потрібно міняти. Це у нас дитяча і маємо велику спальню з двохспальним ліжком. Тут перевагою цієї спальні є великий санвузол. Отож, квартира всього лише за 165 тисяч євро в одному з найкращих, якщо не найкращому районі Гандії. Це дуже хороший варіант, обов'язково зверніть на нього увагу.